Що ж, прийшов час скидати баласт нашого літа. Все, що наїли, напили, треба долой. Так що сезон «Похудаю до Нового року» об'являється відкритим. Буду худати по меню, по грамовці, не на глаз, а на віса. Покажу вам завтрак, обід і вечерю кожен день. Ну, якщо втримаюсь, звісно. От така на вигляд невкусна, але дуже смачна каша. В складі овсяночка сто грам вареної і сто двадцять грам сиру кисломолочного. Зелень і трошечки е, солюшки для смаку. На вигляд невкусно, але скуштувала достатньо непогано. Порція виходить ого-го. На десертик у нас сто грам ягоди, але тільки ягоди. Не бананчики, апельсинчики. А я, ого, да. Хоча да, апельсин це теж вообще, да, считається ягода. І чайок без цукру. В общем, як я це подужую, я не знаю, бо це багато для мене, я стільки не їм. Але так просчитано, стільки треба. Ну, в общем, приємного мені, приємного вам. М-м-м. Зустрінемося в обід.